Привіт, місто Сенігалія, Італія. Зараз я знаходжуся в дворі одного палацу. Цей палац 15 століття. І в цьому палаці жив мер цього міста. Зараз в палаці знаходиться музей, але от в двір можна зайти безплатно. Подивимося, як виглядав двір мера цього міста. І площа. Я знімала площу цю, де є фонтан з левами. Зараз покажу вам вдалині. Ця площа так і зветься площа мера. Біля цієї площі розташований кастелло. Кастелло переводиться як замок, в якому захищалися в давнину жителі цього міста від ворожих нападів. Ну що, прогуляємося по дворику. Дворик маленький, але подивіться, яка краса. Вітряно, друзі. Вибачаю за якість відео, за якість звуку. Вітер. Бачите, тут колись була криниця. Зараз залишився тільки круг. Подивіться, криниця з гербами, да? В гербу цього міста, міста Сенігалія, є леви. От леви зображені. Бачите. На цьому гербі. Це фрагменти мрамору. Бачите, залишилися тільки фрагменти. Мадонна з дитям. Підійду ближче. Бачите, фрагменти статуї. Ще надписи. Герб зверху ви теж бачите, да?
Зверніть увагу, яка стеля. Бачите, ще герб. Герб, на якому два леви. Ці сходи ведуть в музей, в сам палац. Бачите, фрагменти мрамору. І розкішний банан. Бачите? А є плоди зелені. Напевно, це бутон буде розпускатися. Цей бутон. В такому палаці жив мер. Зараз я вийду, покажу, як виглядає з вулиці цей будинок, але вітер. Grazie, signora. Buona serata. Ось фортеця. Я часто показую фортецю. Теж при вході в <clears throat> цей будинок є от такий дракон. Напевно, він стоїть на охороні цього палацу. Бачите, дракончик. А це, напевно, в давнину коні прив'язували. Мені так здається, можливо, я помиляюся. Сама площа, площа мера. Бачите. І сам палац. Мені дуже подобаються оці світильники, оці твори мистецтва. Подивіться, з короною дуже гарно.
Таке коротеньке відео, друзі. Кому сподобалось, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Місто Сенігалія, Італія.